Посада моя гранатометчик, ну і так же само водій цієї жаби, як ми його називаємо. <laughs> Жаба, дракон, хто як хоче називає. Прийшов добровільно. Так, як більшість хлопців, які, які йшли. Там не було нічого, треба лише тільки була мотивація у нас. Ну, двадцять другого попали на Старичі, попали під обстріл, ну і після того зі Старичів перевели нас на мости. І от попали ми в прикордонники, так і дотепер. Пам'ятаю, я приїхав за кордону якраз і в суботу мав виїжджати. Ну і почалися обстріли, я недалеко живу аеродрому. Ну, почалися обстріли, там десять кілометрів від до мене, і досить було чути, що це почалося. Ну, паніка, як завжди, тож відомо. Всі ви знаєте, пам'ятаєте, як це було. Ну, було невесело. За кордон не поїхав і після того зразу ж добровільно пішов один раз, військкомат не прийняли, другий раз, третій, ну, потім прийняли. Та, ну, я думаю, так більшість в той час так і йшли. Цієї нашої жаби перший раз то ми сіли, я сів, зараз вам точно скажу, навіть вже у квітні. Ми побачили так же само в інтернеті, що хлопці ганяють на таких багі. У нас були випадки такі, що були хлопці поранені, важко поранені, і не було як їх вивезти. То ми просили другі підрозділи, щоб вивезли їх на квадроциклах. Бо як такі більші важкі машини, то не могли туди доїхати. Ну і ми вирішили з хлопцями от купити собі таку, таку машинку, таку багі. Спеціально брали її лише для евакуації, вона як більше призначена для евакуації. Ну, але як показав досвід, що можна не тільки робити евакуацію, але і вивозити, довозити Б К, продукти, провізію, будь-що, воду, все-все. Ну, і так же само було багато випадків. От тепер останнім часом ми були на Вовчанську, Вовчанський напрямок. Ну, і хлопці просто не могли доїхати не на позиції, не з позицій. Так же само ні довести ні Б К, нічого взагалі. Ну, так просили інші підрозділи, які стояли суміжні поряд з нами, просили інші підрозділи, щоб допомогти їм. Ну, так же само в нашої бригади, з якою ми стояли, була ідентична багі, ну, були близнюки. Ну і ми розвозили всюди, де можна було доїхати, де виїхати, де заїхати. Вивозили людей, завозили людей. Так само, навіть от ці прості елементарні продукти довести, то так же само. Ну, ні.
Він активно себе показав у Вовчанську.
Так, Вовчанськ. Вовчанськ там іменно по лісах він. Ну, я не думаю, що він призначений так по місті, бо по місті то можна проїхати будь-якою машиною. Але от ліс, поле, ну, я вам скажу, що це От такого нам треба, такого звіра. Ну, правда, в болоті, <laughs> але це нічого. Головне життя і доїхати вчасно, коли потрібно. Ну, квадроцикл, я вам теж скажу, що він були такі в нас ділянки, тут, ну як, що потрібно було їхати під певним кутом. Ну, квадроцикл зносить в сторону, ну, а це йшов всюди. Ну, практично всюди. Ну, <laughs> я навіть вже не знаю, де він не проходив, але проходив всюди. Досить гарно, активно показав себе. А плюс, який був великий, в нас був один поранений. Легко, правда, поранений, але все рівно його треба було доставити досить швидко, бо евакуація чекала на нього. І доїхати самим, можна сказати, класним позашляховиком треба було їхати сорок хвилин. А цією машиною ми доїжджали за п'ятнадцять хвилин. Ну, велика різниця. Правда, цей поранений, що я його віз, він вже на точці евакуації, він казав, що мені не так було страшно підірватися, ну, коли міна взірвалася, як було страшно, що ти мене віз. <laughs> Ну, п'ятнадцять хвилин і сорок хвилин, ну, то ж велика різниця, але час. Час. Побратима доставили вчасно, надали першу допомогу. Ну, все вийшло супер. Інші підрозділи так же само мають таку техніку. Вони навіть кладуть на них якісь там Д Ш К, ще щось. Вони виїжджають, відстрілялися, відходять. Ну, це мобільність, швидкість, мобільність. І тим більше, от, навіть заїхати під будь-яке дерево, от, навіть ці кущі, ну, будь-де. Заїхати її так незамітно, бо вона не має форми. Це машина, ну, вона така, як неваляшка. <laughs> Ну, ви заїхали, її так незамітно. І так же само, я кажу, швидкість, маневреність.
А от евакуація поранених, скільки от людей можна зараз перевезти?
Три чоловіка легко може перевезти. Там зі носілки, одні носілки ложаться збоку, один легкий трьохсотий можна положити ззаді і одного так же само тут. Ну, три чоловіка, один важкий. В загальному може сісти тут медик, один, який буде надавати важкому триста допомогу, і один легкий трьохсотий ззаді. То я спілкувався навіть з чоловіком, який виробляє ці баги. Це тато з сином виробляє, батько його атовець, правда, звільнений. Ну, і вони от почали виробляти ці баги. І я кажу, з ними спілкувався, що всі, всі в захваті від такої машини. Ну, багатофункціональна. Просто можна заїхати непомітно дуже швидко і так же само вискочити непомітно.
Тобто вона ще й досить тиха, так?
Досить тиха, так. Ну, досить тиха, маневрена, ну, швидка. Я кажу, її так незамітно. От, просто. Вона ну, така гарненька машинка. <laughs> Ну так, хлопці, правда, використовують, ну, я вам скажу, що навіть досить хороші мотори, вони іномарочні, там від Volkswagen, від Audi. Ну, досить серйозні дизельні машини, ці мотори. Ну, приганяють їм з-за кордону, відомо.
Ну, а все остальне вони збирають тут. Там. один і дев'ять, якщо ця машина важить сімсот п'ятдесят кілограмів, а поставити мотор, який тягне три тони, то я думаю, що тут відчувається, що вона просто взлітає з-під себе, вона летить. І так же само кажу, вона от по болоті вона, ну, проходить, пролітає. Ну, найбільша мрія, я думаю, що вона у нас загальна одна, щоб закінчилась війна. Дома дружина, двоє синів. Ну, як найскорше повернутися додому, так як всі. Відпочивати з дружиною, не знаю, десь поїхати з дітьми. Навіть от просто на рибалку, у мене син старший любить рибачити. Ну, і от коли ми купляли цю машину, він каже, та, ви, головне, її там не, не пошкодьте, щоб ми потім поїхали до неї на рибалку. Я кажу, все, поїдемо. <laughs> Просто на рибалку сісти, посидіти з дітьми. Ну, три роки війни вже все надоїло, як, як ви всі знаєте. Всі замучені і хоче кожен до сім'ї.